Вітаю вас, шановні паняночки! Сьогодні, як і обіцяла у минулому відео, я покажу вам свої шовкові трофеї. Загалом я купила п'ятнадцять речей із цієї дивовижної тканини. Усі, на мій погляд, дуже гарні і дуже якісні. По-перше, мій гардероб поповнився двома чудовими сукнями з натурального шовку. Перша сукня від якоїсь маленької італійської мануфактури, назву якої я навіть вимовляти не буду, бо точно перекручу. Про те, що сукня саме із сонячної Італії, я дізналася по бірці, надпис на італійській мові. Як правило, такі маленькі італійські підприємства використовують вітчизняні тканини. У самій Італії, зокрема в регіоні Комо, працюють декілька спеціалізованих ткацьких фабрик, які закуповують шовкову нитку за кордоном, найчастіше у Китаї або в Індії, а саму тканину ткуть вже в Італії. Італійські тканини – це насамперед гладкі, м'які, елегантні тканини із так званого Mulberry Silk. Mulberry – це англійська назва шовковиці. Саме листям шовковиці годують личинок шовкопряду, і вони виробляють найтоншу і найякіснішу нитку. Саме тому тканина на цій сукні виглядає настільки привабливо. Приблизна вартість такої сукні становить двісті євро. Я свою придбала у день оновлення асортименту у Бікселі за п'ятдесят сім гривень, тому, звісно, таку покупку неможливо назвати невдалою. Можливо, хтось зауважить, що ця сукня не приховує мої неідеальні форми, але коли на вулиці плюс тридцять п'ять, <laughs> мені, чесно кажучи, все одно, як я виглядаю в очах інших людей. Я приймаю своє тіло із всіма його недосконалостями. Друга сукня зовсім інакша. Ну, по-перше, вона не італійська, а німецька, від преміального бренду Капалоа. Він знаходиться десь на рівні знайомих вам Гері Вебер або Бетті Барклай, тобто це преміальна якість і, відповідно, високий цінник. Але, щоб не бути голослівною, давайте разом з вами зазирнемо на ресейл-платформи. Бренд Капалоа припинив свою діяльність ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тому їхні речі можна побачити тільки там. На жаль, шовкових речей я не знайшла, але, наприклад, ось ця нова блуза із віскози продається на сайті Poshmark із магазинними бірками, і на цих бірках вказано, що її вартість складала вісімдесят чотири євро. Тому можу припустити, що моя сукня коштувала не менше ста п'ятдесяти євро. Я ж її купила у Хумані всього за сорок шість гривень. У примірочній у минулому відео я сказала, що ця сукня зроблена із дикого шовку, але це не зовсім так.
Тканина дійсно дуже схожа на дикий шовк, але, скоріш за все, це так званий шовк дюпон. Його особливість – нерівна фактура із дрібними вузликами. Це не дефект, а характерна риса. Таку тканину виробляють із ниток, які утворилися в подвійних коконах. Це коли два шовкопряди закутуються в один кокон і виходить подвійна нитка із природними вузликами. Саме завдяки цьому шовк дюпон має такий цікавий ефект зернистості. Шовк дюпон має ще одну цікаву особливість – він стоїть, тобто не прилипає до тіла, не драпірується, а навпаки дуже гарно тримає форму. На цій сукні це особливо помітно. Лінії чіткі, ніде не провисає, але водночас тканина дихає. Також мені пощастило придбати ось такі чудові шовкові штани від преміального німецького бренду Otto Kern. І що дуже приємно, дизайн доволі сучасний, хоча річ точно вінтажна. Назва бренду співпадає з іменем засновника, це німецький дизайнер Отто Керн. Його називають королем сорочок, адже свою кар'єру він починав саме з чоловічих сорочок і робив це блискуче. Бренд був дуже популярним і відрізнявся винятковою якістю. Але зараз з цим брендом відбувається щось незрозуміле. Їхній офіційний сайт не працює, в інстаграмі тільки три тисячі підписників. По суті, це справжній занепад. Проте на ресейл-платформах шовкові речі від Otto Kern цінуються. Наприклад, на eBay вживані шовкові сорочки коштують шістдесят і навіть сто двадцять доларів, шовкові хустини дев'яносто. Думаю, мої шовкові штани коштували б не менше, але я купила їх за п'ятдесят сім гривень у бігсейлі на завозі. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, можете туди зазирнути. Я показувала ці штани у примірочній. Не вдалося вполювати жодної шовкової спідниці, трішечки прикро, але цю прогалину компенсувала велика кількість верхів, аж одинадцять позицій, і всі дуже гарні. Перша позиція – ось такий чудовий топ із шовкового трикотажу від німецького люксового бренду Laurel. Якщо вам знайомий модний будинок Ескада, то Laurel для нього як молодша сестра. Обидва бренди зародилися у Німеччині і мають спільного творця Маргарету Лей. Сьогодні і Ескада, і Лаурель переживають не найкращі часи, але їхній одяг, як раніше, коштує дуже дорого. На офіційному сайті Лаурель у поточній колекції топів із шовкового трикотажу в наявності немає. Знайшла тільки топ із віскози та нейлону в рівних пропорціях. Вартість приголомшлива, аж чотириста тридцять євро. Важко уявити, скільки б коштував топ із трикотажного шовку. Мій обійшовся у шістдесят чотири гривні. Це називається «Відчуйте різницю».
А ось ця сорочка – справжній скарб. Це стовідсотковий чистий шовк, витканий вручну в Індії. Кожний сантиметр такої тканини з візерунком – це кілька годин ручної роботи. Фарбують такі тканини, як правило, теж вручну, з використанням натуральних барвників. Такі сорочки в самій Індії коштують приблизно доларів п'ятдесят, в Європі, звісно ж, значно дорожче, сто п'ятдесят — двісті. Я свою купила у Бікселі у останній день розпродажу. Я не зважувала кожну реч окремо, тому точно цифру назвати не можу. Шовк дуже легкий, кілограм у цей день вартує сорок вісім гривень, тому, мабуть, за цю сорочку я заплатила десь гривні три-чотири, не більше. Наступна знахідка не менш цікава, вона від легендарного німецького бренду Bleile. Назва бренду – це ім'я засновника Вільгельма Блайле, німецького підприємця, який заснував текстильну фабрику у далекому тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у місті Штутгарт, тобто більше ста тридцяти років тому. Починали вони з виробництва трикотажних матроських костюмчиків для дітей, які мали шалений успіх. Згодом компанія стала виготовляти і одяг для дорослих. У двохтисячних бренд зник з ринку, тому в звичайних магазинах його вже не купити, тільки у секонд-хендах або онлайн-платформах. Я пошукала на ресейл-платформах шовкові топи від бренду Bleile, знайшла тільки один на сайті Poshmark, вартість сорок п'ять доларів, і це, звісно ж, вживана річ. Я свій розкішний топ із натурального атласного шовку в ідеальнішому стані купила десь гривні за чотири, не більше. А ось ця шовкова блуза від данського преміального бренду Custom Made. Це доволі молода компанія, заснована вона у дві тисячі другому році. До речі, цей бренд має таку назву не просто так, бо починали вони із маленьких партій речей, пошитих із залишків тканин, тобто це буквально був справжній Custom Made. Сьогодні речі від цього бренду продаються по всій Європі і навіть у США. Скандинавський шик, доступна розкіш, ручна робота – це все про них. Ще одна важлива риса бренду Custom Made – одяг випускається лімітовано, лише по сто екземплярів кожної моделі. Це вам не мас-маркет. Правда, я була дещо здивована, коли заглянула на їхній офіційний сайт, сторінку в Інстаграм, яка, до речі, налічує майже сто двадцять тисяч підписників, бо одягу там зараз дуже мало. З'ясувалося, бренд Custom Made переорієнтувався. Тепер він позиціонує себе передусім як взуттєвий. Основний акцент на ексклюзивне взуття ручної роботи, яке шиють у родинних майстернях у Португалії, натуральні матеріали, оздоблення перлами і кристалами – усе, як завжди, на вищому рівні. Одяг прийшлося шукати у інших місцях.
Наприклад, на сайті Answear знайшла ось таку блузку. Увага, із поліестеру, правда, підкладка виконана із бавовни, повна вартість одинадцять тисяч вісімсот гривень, і знижкою можна придбати за п'ять тисяч сімсот. Із шовку був тільки один топ, повна вартість п'ять тисяч двісті, на знижці коштує три тисячі гривень. Свою блузку з натурального шовку я купила у Хумані за сорок шість гривень і ще довго стояла у магазині і думала, брати її чи не брати. Звісно, я придбала ось цю вінтажну футболку із шовкового трикотажу. Вона від маленького німецького підприємства під назвою Public Collection. Футболка пошита у Німеччині, про це свідчить бірка з інструкцією по догляду на німецькій мові, тому якість тканини і пошиву на високому рівні. Нагадую, склад цієї футболки дев'яносто п'ять відсотків шовку та п'ять відсотків еластану. Як правило, шовковий трикотаж виготовляють із найякіснішого шовку, тобто Mulberry Silk, про який я вам розказувала декілька хвилин тому. А еластан додають, щоб тканина добре трималась і не розтягувалась. Ця маленька німецька компанія під назвою Public Collection належала до середнього цінового сегменту. Це приблизно десь на рівні Massimo Dutti або COS. Наприклад, футболка від Massimo Dutti, у складі якої лише десять відсотків шовку, зараз по знижці коштує тисяча сімсот гривень. Тож моя футболка, яка на дев'яносто п'ять відсотків складається із натурального шовку, могла б коштувати щонайменше три тисячі гривень. Тому цю покупку за сорок шість гривень у Хумані можна сміливо назвати і вдалою, і вигідною. Ще одна дуже цікава знахідка – це сорочка від дорогого преміального бренду Equipment. Е, у минулому відео при примірці я сказала, що цей бренд американський, він дійсно американський, але наполовину. Е, Equipment був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році у Франції, а у дві тисячі десятому його штаб-квартира переїхала до США, а саме до Лос-Анджелесу. Бренд Equipment прославився тим, що створив абсолютно новий тип жіночої сорочки. Вона мала чоловічий крій, але водночас виглядала елегантно, сексуально і дорого. На той час, а це були сімдесяті роки минулого століття, це була справжня революція. Сорочки із чіткими плечима, стриманим силуетом, нейтральними кольорами стали справжніми улюбленцями серед стильних парижанок, модних редакторів. Ще одна характерна риса – використання натурального шовку. Саме із нього бренд Equipment створював свої культові сорочки.
Їхні розкішні сорочки носять такі зірки, як Енн Хетуей, Даян Крюгер. На офіційному сайті бренду Equipment шовкових сорочок представлено зараз дуже мало. Зате на сайті Farfetch вибір доволі великий. Ціни, м'яко кажучи, космічні від двохсот до трьохсот п'ятдесяти доларів. А я свою шовкову красуню придбала на завозі у Бікселі всього за тридцять шість гривень. Погодьтесь, економія більш ніж відчутна. А сама сорочка дуже гарна і дуже якісна. А ось ця накидка виконана із шовкового шифону, легкого, напівпрозорого, майже невагомого. Іноді хочеться прикрити руки або плечі, особливо у спеку або в людних місцях. І ця річ саме для таких моментів. Накидка виготовлена в Індії. Ця країна займає друге місце у світі після Китаю за обсягами виробництва шовку. І шовк там роблять не одну тисячу років. Не обійшлося це полювання і без промахів. Пам'ятаєте цю авангардну сорочку від швейцарського бренду Цикоре? Вже вдома при денному освітленні я помітила на ній невеличкі білі плямки. Вони не відіпрали, схоже, що це якась стійка фарба. Останні дні розпродажу дещо розслаблюють, втрачаєш необхідну пильність, але нічого страшного, буду носити її вдома із шортами або легкими штанами. Хочу показати вам ще дві речі, які я придбала на завозі у Бікселі. Вони не зовсім відповідають суворим правилам, про які я наголошувала при цьому полюванні. Той, хто дивився минуле відео, знає, про що йдеться, але правила, як то кажуть, на то і існують, щоб їх іноді порушувати. Ось цей чудовий топ від відомого шведського бренду кос. Бірка із складом є, тут тридцять сім відсотків шовку, решта бавовна. Тож так, правила я порушую, але зовсім трішечки. Все ж таки шовк у складі цієї речі присутній. Той, хто дивиться мене не вперше, знає мою слабкість до чорних верхів. Люблю поєднувати їх з білими низами. Це стильно, лаконічно і завжди доречно. До речі, у цьому топі є тоненька бавовняна підкладка, тож його можна носити навіть без білизни, а в спеку це справжній порятунок. Друга річ поза правилами – темно-синій топ від відомого італійського бренду Intimissimi. Бірка із складом зрізана, але я знаходила точно такий же топ у цьому ж секонд-хенді, тільки чорного кольору. Він навіть фігурував у моєму відео під назвою «Вийшла за базиліком, а повернулася із шовковими речами». Якщо вам цікаво, подивіться. Тому я точно знаю, що передня частина цього топу – це сто відсотків шовк, а задня – модал з еластану. Це чудова, якісна базова річ, тож я не могла пройти повз, Правда, заплатила я за нього не п'ять гривень, як минулого разу, а цілих сорок, але це дрібниця у порівнянні з ціною на офіційному сайті Intimissimi. Там такий топ коштує тисячу двісті гривень із тридцятивідсотковою знижкою. А ще я не змогла не забрати з секонд-хенду ось цю чудову вінтажну шовкову сорочку від шведського бренду Lindex. Зазвичай я не купую речі із явними дефектами, а тут був не просто дефект, а справжня катастрофа, грубо і неакуратно відрізані рукави. Але в усьому іншому сорочка просто ідеальна. І я маю на увазі не лише загальний стан. Шовк, крій, пошив – усе на найвищому рівні. Хоча Lindex – це мас-маркет бренд, але ця річ із вісімдесятих років минулого століття. Про це свідчить бірка, на якій написано Lindex Collection for Women. Це преміальна лінійка, яка існувала саме в ті роки. Вона потім закрилася і більше не відновлювалася. Для цієї лінійки використовували італійський шовк, мабуть, саме він привернув мою увагу в першу чергу. Це фантастичної якості сатиновий шовк, такий сьогодні можна зустріти лише у вінтажних речах. Він гладкий, у міру щільний і шляхетним блиском. Цей шовк настільки мені сподобався, що я вирішила реанімувати цю сорочку. Вона у розмірі ікс ікс ель, тому, звісно ж, залишати її собі я не буду. Але у мене є близька людина такого розміру, і вона, як і я, шовк обожнює. У мене немає швейної машинки і користуватися я нею не вмію. Якщо відверто, майстриня із мене погана. Я спробувала підшити края рукавів вручну, вийшло не дуже добре, тому віднесу цю річ у майстерню. Це, звісно ж, буде недешево, але ця річ варта того. Зовсім забула про шовковий шарфик, який я купила для своєї мами. Вона любить шарфики, любить яскраві кольори, тож я впевнена, їй ця річ сподобається. На цьому все. Стільки різного шовку мені давно не траплялося, і кожна річ із своєю історією, характером, настроєм. Деякі речі стали приємним сюрпризом, деякі з нюансами, але в цілому цим полюванням на шовк я дуже задоволена. Дякую, що увесь цей час були зі мною. Мені справді дуже важливо знати, що є люди, яким не просто цікаво, що купила, а чому саме цю річ, чим вона торкнулася, а ще які історії стоять за цими брендами, тканинами, дизайном. Зустрінемося, як завжди, через тиждень. Бережіть себе і тих, хто вам дорогий.